Друзі, всім привіт! Надіюсь, ви пам'ятаєте, десь тижнів два-три назад ми робили з вами отакий А В Р для інтернету. Значить, два-три тижні він підпрацював без ніяких проблем, дивіться. Але зараз я е, провів новий інтернет оптоволоконний, а раніше був Укртелеком. І виходить, що тут мені треба вже запитувати і роутер, і медіаконвектор. А в тому старому підключенні від Укртелекома тільки запитувався е, один роутер. Але інтернет там дуже слабий, постійно зависає. Його немає навіть тоді, коли є світло, а коли немає, то і говорити не приходиться. Так, і дивіться, зараз поставили новий, новий роутер плюс медіаконвектор. Роутер дуже потужний і, виходить, вже два рази згорів підвищуючий кабель оцей. Пам'ятаєте, як ми підключали з вами? Це вставляється в павербанк. От, а з другої сторони виходить уже в нього дванадцять вольт. Тобто заходить п'ять, виходить дванадцять. От, і вже, значить, два рази згорів цей кабель. І за те, що потужний роутер, і його не вистачає на медіаконвектор і на роутер. То зараз, дивіться, будемо робити трошечки другу схему. Зробимо дві незалежних лінії. Тобто в павербанку два таких роз'єма U S B. Ми підключимо два шнурки незалежних. От, і зробимо таких два входа, і буде два виходи. Хоча раніше був тільки один у нас отакий вихід. Так як в роутер тільки треба було заживляти роутер. Так, зараз, дивіться, поставлю на паузу, розберу, покажу ще раз, як тут було. І потім покажу нову релюшку, в яку буде заходити дві лінії і дві буде виходити. Кстати, друзі, ця нова схема, що дві лінії заходить, дві виходить, і плюс перекидується з двох ліній зразу, підійде тим, в кого роутер, наприклад, на дванадцять вольт, а медіаконвектор на дев'ять вольт. Це теж можливо буде зробити по цій новій схемі, яку ми зараз з вами будемо складувати. Так, друзі, дивіться, зняв кришечку. Надіюсь, ви пам'ятаєте принцип дії цієї релюшки. Значить, дивіться, я вам нагадаю, можливо, хтось забув.
Так. Сама релюшка, катушка на двісті двадцять вольт. На двісті двадцять вольт. Вмикається в розетку така вилочка. Коли світло є, коли світло є, значить подається, подається по першій лінії. Ось, дивіться, наприклад, бачите, написано блок живлення. Блок живлення. Іде навантаження з першої лінії, із блока живлення. Коли світло пропадає, замикаються другі контакти і вже йде із павербанку. Бачите, підписав павербанк. І з оцього підвищуючого кабеля. Із оцього кабеля заходить із павербанка. Так, а вихід у нас тільки один був. Бачите, був тільки один, так як ми заживляли тільки роутер. А зараз нам потрібно зробити так, щоб у нас окремо заживлявся роутер і окремо медіаконвектор. Так як цей інтернет дуже потужний, роутер потужний, інтернет гігабітний теж бере більше трьох ампер тільки роутер. Через то зараз ми трошечки з вами поміняємо схему. Бачите, тут три групи контактів, а там буде їх аж чотири. Тобто буде два заходить на одну лінію. Тобто два буде заходити на роутер і два буде заходити на медіаконвектор. Так, ну зараз я вам і покажу цю релюшку, поставлю на паузу на пару хвилин. Я вам продемонструю. Так, друзі, дивіться, ось нова релюха. Бачите, вона трошки більша. Меншої не було, на жаль, на чотири виходи. Хоч вони бувають такі. Так, і тепер я вам в двох словах розкажу про неї. Так, дивіться, оце ось два контакти. Один і другий. Це в нас ідуть двісті двадцять вольт. Коли на неї двісті двадцять вольт подається, замикається одна лінія. Тобто оця передає на вихід напругу. Коли напруга пропадає, контакти перемикаються на оцю нижню лінію. Бачите, і, і виходять сюди. Виходить тут тільки одна лінія. Чотири контакти, але це одна лінія. Так, і на основі цього зараз оці всі проводки, які були, перекину туди. Там, бачите, два було з одної сторони заходило і виходили два. А тут буде по чотири. Так, зараз почну їх перекидувати, потім знову включу на пару минут, щоб не займати дуже багато вашого часу.
Друзі, дивіться, кое-що вже перекинув. І хочу вам зразу показати, поки не закрив нижній ряд, його видно. Значить, дивіться, в нижній ряд чотири контакти. Іде в нас мінус, плюс з першого проводка. Бачите, це йде на павербанк лінія номер один. Ну, це, наприклад, з підвищувального кабеля на дев'ять вольт, а оце другий буде, наприклад, підвищувальний кабель на, на дванадцять вольт. Ну, у кого так? У мене будуть обидва на дванадцять вольт. Просто я хочу розгрузити, щоб це було не з одного гнізд, а з двох. Так як ці кабелі перегорають. Е, так, дивіться, значить, другий кабель іде так само. Мінус, плюс. Тобто чотири контакта нижнього ряду ми зайняли. Так, слідуючих два контакта верхніх, це в нас іде з блока живлення. Із блока живлення там зразу виходить дванадцять вольт, він у мене доволі такий потужний. Е, мені вистачить однієї лінії. Сюди я просто поставлю перемички зараз. Просто буде перемичка. Сюди буде перемичка і сюди. Так само ж, як і тут. Тільки буде синь, синім, синій це у нас буде плюс, сюди перемичка піде, а мінусова піде сюди. Так, зараз я докручу, вам ще раз включу і покажу. Поставлю на паузу, поки я буду це все крутити, щоб ваш час не втрачати. Друзі, дивіться, заповнив і верхній ряд. Надіюся, буде видно. Ну, зараз ще одну підсвітку включу. Так, дивіться. Верхній ряд теж чотири контакти. Це у нас приходить із блока живлення стаціонарного. Так, він потужний, тобто нам не треба там двох, двох ліній. Приходить з одної лінії, ось на ці два контакти, бачите? І переходить на ці два контакти сусідніх. Тому що з цієї сторони у нас буде, бачите, виходить теж дві лінії. Отут буде виходить лінія на медіаконвектор, а це у нас буде йти на роутер. Бачите, через то ми оцей проводок, який йде із блока живлення, ми його просто запаралелили оцю лінію, значить, сусідню. Бо коли у нас буде двісті двадцять вольт подаватися на релюшку, то в нас буде живлення отсюда йти, із цього проводка. І буде переходити на сусідню лінію. Тобто дві оцих лінії От, отсюда будуть вони виходити. Одна лінія пішла на медіаконвектор, і ця пішла на роутер. Все. Коли світло відключиться, оці контакти відпадуть верхні. Оці контакти від'єднаються, тобто розімкнуться. А включаться нижні контакти, оці чотири. Оці контакти нижні. Ось, бачите, із двох виходів U S B піде живлення. Ну, тобто з павербанка піде живлення по двом лініям. У кого тут буде підвищувальний на дванадцять вольт, в когось на дев'ять вольт. А може бути, що й обидва по дванадцять. Ну, це так якось у мене, бачите, потужний дуже роутер. Згоряють оці підвищуючі провода, то прийшлося таким чином робити. Так, осталося, дивіться, ще один проводок вивести оцей. Зараз я теж його обіжму, поки що поставлю на паузу, щоб не затрачати ваш час. І потім знов включу і ще раз розкажу. Так, друзі, дивіться, зараз кому цікаво, покажу, як залужуються, залужуються кінці проводків. Так як у мене немає наконечників зараз з собою. Дивіться, то ми їх зараз залудимо так. Газовий паяльник у мене. Так що він може працювати без світла в будь-яких умовах. О, бачите? Бачите, пропіталося оливо. Пропіталося оливо. Користуюсь флюсом я безкислотним. Він нормальний. Зато ви не травитесь, якщо десь трошки вдихнули. Так, тримаємо. О, дивіться, бачите, напітався. Ай, блін, не видно. Зараз дивіться ще раз. Капельку взяли на паяльник і тримаєте. Якщо у вас флюс нормальний, воно раз і впіталося в кабель. Жилки, бачите? Залудилась, стала біла. І зараз другу так же само. Так, що це воно так трошки погано видно. Так же само притулили, воно залудилось. І можна, в принципі, без наконечників. Так, все, зараз прикручу. І знов включу, покажу, що будемо там далі. Так, все, друзі, закрутив останній ряд. Це вже з цієї обратної сторони. Так, дивіться, теж у нас так само мінус, плюс, мінус, плюс.
Так, дивіться, це у нас вихід перший, перші два проводки, це у нас іде вихід на роутер. Бачите, написано на проводі, підписав вихід на роутер. Оце у нас іде окремий вихід. Оце у нас окремий вихід. Ось два проводочки оцих. Мінус, плюс. Це у нас вихід на медіаконвектор. Так, ще я не підписав, але підпишу, щоб потім вдруг що можна було легко визначити, де який куди провід ішов. Так, а оці два нижніх контакти, бачите, внизу два окремих контакти у релюшці. Бачите, ось їх видно внизу. Оце підходять, воно внизу, бачите, коричневий і внизу синій. Оце двісті двадцять вольт. Тут без різниці, куди, куди ви підключите фазу, куди нуля, тут без різниці. Так, все, всі проводки в нас, всі проводки і всі контакти в нас зайняті. Релюшки мені ці дуже подобаються. Колись я робив на промисловому підприємстві. І, в принципі, такі релюшки працювали по десять, п'ятнадцять, двадцять років без ніяких проблем. Через то, в принципі, і взяв їх як за основу. Та у мене попередня відпрацювала вже тижня три, ніяких проблем. Все переключається, все нормально. Тільки що потребувалось підсилити трошки. Так, ну начебто все, дивіться. Зараз включу на паузу, підготую мультиметра. І ми зараз перевіримо, як воно переключається, чи я ніде не помилився. Так, зараз хвилиночку, друзі. Друзі, все підключив, дивіться, вставив два різних шнурка. Це для тих, іменно в кого різні напруги на роутері і на модемі. Так, бачите? Зараз я його положу, щоб він не впав. Так, дивіться, релюшка працює. Я взяв старий роутер. Бачите, світяться лампочки. Цей роутер слабенький, вже я його давно відключив. Так, а замість дванадцяти вольт, дивіться, в мене світиться світодіодна стрічка. Бачите, підключена друга лінія дванадцять вольт і дев'ять вольт. Так, всі лінії працюють. Зараз, дивіться, візьмемо тестер, заміряємо, щоб ви побачили. Так, так, так. Зараз як це так положить. О, дивіться, буде видно, я думаю. Так, першу лінію заміряємо. Бачите, одинадцять і дев'ять, нормально.
І друга, бачите, вісім і шість, ну до дев'яти трошки не дотягує, ну це нормально. З такою напругою він навіть буде довше працювати. Медіаконвектор. Так, так, так. Що ми зараз можемо зробити? А, тепер дивіться, зараз я... Це в нас зараз працює від павербанка, начебто у нас немає світла. Через павербанк, бачите, через повишаючі ці шнури, які зараз є в продажі всюду. І слава Богу, вони вже подешевіли. Так, це у нас підключений один повишаючий шнур, це другий. А це у нас іде від е, блока живлення. Ну, від блока живлення тільки тоді, коли світло є. Так, зараз у нас блок живлення відключений, тому що у нас ось, бачите, винята із розетки вилка, яка переключає, яка на релюшці переключає контакти. Зараз ми її включимо. Опа! Чули, клацнуло? Клацнуло і переключилося. Все, зараз релюшка запіталась. Так, і подивимося, що у нас тут зараз. Що у нас зараз робиться? Так, дивіться, значить, роутер включився. Світодіодка теж включилася. Тобто, бачите, переключилося. Зараз іменно переключилося на звичайний режим. Тобто, яке є світло, воно працює від блока живлення. Переключилося на оцей шнур. Бачите, від блока живлення. Так, друзі, що я вам хочу ще сказати. Значить, ви мені прошлий раз писали, що для чого видумувати якісь там павербанки, для чого видумувати ці релюшки, перекидалки ці всі, якщо можна купити звичайний безперебойник для інтернету і ним користуватися. Ну, по-перше, його, коли ми перший раз цю схему складали, їх не було ніде в продажі. Треба було чекати, а світло вже відключали. А по-друге, що в цих безперебойниках для інтернету там максимум десять тисяч міліампер годин ємність батареї. І це не зрівняться з отаким павербанком, який на тридцять, сорок, п'ятдесят йде міліампер годин, тисяч міліампер годин. Його хватає Не менше, ніж на сутки. Це безперервної роботи. А якщо ви будете економити, то двоє і троє суток. І тим більше, що можна ці шнурки вийнять і поставити, наприклад, на другий павербанк, якщо у вас ще десь є, чи у вас, чи в дружини, чи запасний якийсь є. І ще можна користуватися. Тобто на двоє-троє суток, якщо у вас пару павербанків є вдома, а зараз я думаю, що у кожного є по два павербанка, ну як мінімум один, ви можете себе забезпечити на двоє, на сутки двоє інтернетом. А той блок живлення для інтернету, який продають уже готовий, його хватає не на дуже довго. Якщо він коштує десь тисячу двісті гривень, то за, за півтори-дві тисячі можна купити павербанк на десь сорок-п'ятдесят тисяч міліампер годин і користуватися ним гораздо краще. І я ж кажу, що ці релюшки, вони дуже надійні, з ним ніяких проблем немає. Хоча там мені тоді писали, можна використати там іще якісь схемки, там і те, і те. Ну я не знаю, як там користуватися тими схемами. Я знаю, як користуватися такими реле, так що я вам так і показую. Ну, а ви вже собі вибирайте. В інтернеті багато всяких різних схем. От, кому сподобалось, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Ну і все, друзі. Підписуйтесь. Всім бажаю міцного здоров'я і миру. Пока-пока, друзі.